Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті буде Anern Max 10200, інвертор на 10,2 кВт з двома МППТ входами. Відразу хочу розповісти таку історію, статистику не дуже хорошу по інверторам на 10,2 кВт, і які мають два входи на МППТ, тобто два незалежних входи, подвійний МППТ. По ним статистика, особливо по інверторам марки PWMR, ну інші теж мають якби такі питання, проблеми. Статистика потрапляння в ремонт дуже нехороша. Вони ламаються, зі слів клієнтів, ламаються взагалі від 2 хвилин, працюють новенькі з коробки, до 2 годин. От приблизно така статистика, тому якби я не рекомендував би на даний момент купувати 10,2 кВт з двома МППТ входами PWMR і подібні до них. Почекати деякий час, можливо, виробник там щось змінить, модернізує. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що там є конструктивні свої особливості. Модель на 10,2 кВт отримала зміни схематичні, і які впливають на його нестабільну роботу. Вибухають інвертори зазвичай без навантаження або просто з невеличким навантаженням, рандомно, непередбачувано в будь-який момент. Ну а зараз поки що спробую я цей розібрати і поремонтувати. Ремонт, відразу кажу, буде не повноцінний, а спробую із 10,2 зробити 5,1 кВт, тобто половину транзисторів викинути. Да, і ще скажу, що в основному все-таки PWMR, Анерни і інші трошки рідше попадають в ремонт, або по ним менше звертаються. В основному PWMR на 10,2. І це статистика конкретно по зверненням в ремонт, а не по кількості проданих і кількості зломаних. По цій статистиці краще розуміються продавці. Зазвичай 10,2 беруть для того, щоб користуватися на половину потужності, типу запас буде в два рази більше, ніж там, наприклад, потрібно. Потрібно там для будинку 5 кВт, а люди, клієнти, да, беруть десятку в надії на те, що він буде працювати на половину потужності, якби нормально. Я рекомендую все-таки брати, якщо на даний момент, поки така от ситуація з десятками, брати хоча б або 6,2 кВт якусь модельку підбирати, або з мастів на 5,2 кВт Pro. Це то, що я на даний момент бачу, що буде працювати, ну, більш набагато стабільніше. Так, розібрав я інвертор. Всередині от він виглядає начебто потужно. Великі радіатори. Все як має бути.
Але статистика є статистика. Тут якби не попреш, від 2 хвилин до 2 годин воно працює до поломки. Конкретно даний інвертор пропрацював більше часу, то що на ньому встигла трошечки пилюка от, якби з'явитися. Тому я за нього і взявся. Так, що ми тут маємо? Маємо коротке по акумулятору, маємо коротке по високовольтних транзисторах, тобто повний, повний гвіздок. Здавалось би, такий от, вроді як масивний інвертор, да, от мінус такий от. Бачимо, що якщо, наприклад, корпус йому рухати, да, то він весь грає разом з радіаторами, з платою, з усім. Деталі компоненти можуть відвалитися при транспортуванні, при нагріві теж вони можуть відвалитися, коли він починає працювати. І воно все бабахкає, навіть цього достатньо, крім тих конструктивних якихось недоліків, які присутні в схемотехніці даного інвертора. Ну, це взагалі. Можливо, з часом виробники щось там виправлять, але в мене на то надії поки що небагато. Так, хватить полеміки. Розбираю повністю. Так, розібрав. Ну, загалом плата мені більше подобається, ніж ПВМР. Більше подобається, ніж ПВМР 10,2 кВт. Чим? Тим, що пропаяно нормально, так само, як і ПВМР 10,2, але не залаковано. Тому я можу спокійно пробігтися по резюкам, пропаяти їх і не переживаючи, що там під лаком я чогось не побачу. Ну, так, да. Транзистори. NCEP 15T14. Нормальні транзюки відносно, тобто це не саме гівно, що можуть поставити. Так, ну коротше, зараз дефектую, випаюю несправні деталі компоненти, пропаюю всі елементи, що можна пропаяти. І сподіваємося, що в мене щось вийде. Так, розбираюся з транзисторами, випаяв радіатор з транзюками. Зараз несправні відсортую, залишу справні. А тут я по 4 штучки залишив, 4, 5 штучок випаяв, один допаяв беушненький, і загалом вийшло по 4 транзистора на плече. Ось така от купка транзисторів згоріла. Решту я розфасував ось так. 4 штучки йдуть на випрямляння з трансформатора. Два діода залишив, два транзистора на зарядку. Їм буде легше справлятися. І 4 транзистора на генерацію синуса.
Ну, якось так, да. Впаюю радіатор на місце. Пропаю обв'язочку, перевіряю резистори, всяке таке. І ще доведеться пограти з МППТ-шною платою трошки. Ну і можна буде тестонути, спалити, допалити його, да. Живлення, а воно чомусь не запускається. Короткочасно цвінькає. І десь, мабуть, є коротке чи що. Не можу зрозуміти. Да, коротше, не пускається. Так, виявилося все просто, не довставився штекерок. Так, є реакція. Зараз тоді підключимо живлення трошки більше, бо я через лампочку, і подивимось, чи екран засвічується. Так, не виходить. Щось там димить десь, десь піджарюється. Ось тако вмикається. І тухне відразу. І тухне. Здається, хтось забув вставити шлейфик на МППТ. Вставив шлейфик, зараз знову попробую. Так, спробуємо запустити. Клацнула релюшка. І на виході з'явилась напруга. Поки що не пірвало. Наче працює. Так, ну хай відпрацює трошки. Потім уже підключу акумулятор. Так, ну що, дамо йому навантаження трошечки. Подивимося, як воно відпрацює. Ага, пішло набирати. 750 вольт ампер. Ну, набрало трошки. Майже кіловат набрало. Ну, хай собі пропрацьовується. Загалом ремонт можна вважати завершеним. Дякую всім, хто переглянув відео. Да, і хочу ще сказати, що не обов'язково всі 10,2 прям такі гімняні, але статистика по зверненням говорить сама за себе. Тому на даний момент не рекомендую купувати їх. Краще взяти якусь менш потужну версію, той самий 6,2, наприклад, по ВМР. Всім дякую, всім пока. Так, невеличке доповнення до ремонту. Попрацював він хвилин з годинку десь попрацював і знову бабахнув. При цьому вибило БМС-ку. БМС-ку потрібно буде ремонтувати. Ну, якось так.